Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що планують рашисти на сьоме жовтня саме. Що планують рашисти на сьоме жовтня? Ну, найближчі ці дні. шосте, сьоме і восьме. Так. Будуть сильні обстріли. І восьмого сильні атаки. В наступи йти. Скажіть, вищі сили, що буде робити Росія сьомого жовтня саме? Можуть зруйновані бути якісь мости, коли зв'язують правий і лівий берег. М, да, може бути. Те, що пов'язує. Наші військові все знають, всі плани. Скажіть, вищі сили. Ну, буде вагатися. Так, і буде покарання рашистам сьомого числа. Дуже сильні покарання будуть їм руйнувати військ, ну, їхню військову інфраструктуру. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти чинити злочини, вбивати українців не зможуть. Руйнується повністю вся інфраструктура військова Росії. Одвертає на віки вічні росіян від України. Більше не можуть продовжувати війну. Відсікаю, повертаю назад в Росію. Звідки прийшли, туди хай і тікають. І війна з ними йде.
Да, тут у них є якась проблема, їм не вистачає чи ракет, чи щось такого не вистачає. Могло те, що планували, могло б у них задумано більше руйнацій на ці е, дати. Але в них от не вийде так, як заплановано. Заперечую весь негатив, убираю. Заплану... Заперечую повністю, руйную всі плани рашистські. Більше не можуть обстріли чинити, тікають, лякаються, перекриваю. Прошу захисту вищих сил, янголів-охоронців, духів рода, прошу захисту для наших військових України, для цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. І поверніть назад рашистам на голови, хто дає накази, хто їх виконує. І більше не можуть давати накази. Руйнується повністю вся інфраструктура військова в Росії, більше немає чим і ким воювати. Знищено всі заводи військові, вся авіація військова. В рашистів більше немає зброї, літаків, винищувачів більше немає. Артилерії рашистської також. І повністю знищено всі дрони. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть Україну, одведіть, одверніть від України росіян. Всі ракети і всю зброю рашистську одвертаю, розвертаю на Росію, хай в них вся оця війна вертається, звідки вона прийшла, в їхні домівки, того, хто придумав убивати українців, хай йому назад і вертається. Буде так і так буде. Цікаві війну від України повертаю назад. Буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. От так що, будь ласка. Насправді ці дні дуже хороші, тому що це дні, коли сама слабка енергетика у рашистів, у Путіна особливо. І дуже вирогідність є, що він буде сильно хворіти і може загинути. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!